В Узбекистані поховали президента Іслама Карімова. Офіційна церемонія відбулася на головній площі старого Самарканда. На похорон приїхали президенти двох держав – сусідніх Афганістану та Таджикистану. Україну представляв віце-прем'єр Степан Кубів. Самарканд – рідне місто Карімова. Саме тут він заповідав себе поховати. Перший і наразі єдиний президент Узбекистану помер у віці 78 років після інсульту. Карімов керував країною 26 останніх років ще з радянських часів, коли його обрали першим секретарем республіканського ЦК Компартії. У столичному Ташкенті тисячі людей вишикувалися уздовж маршруту, яким президентський кортеж їхав до аеропорту. Перед автомобілями кидали квіти, дехто ридав. Після п'ятничного оголошення про смерть Іслама Карімова в Україні триденна жалоба.